Оля, що ти твориш? Скабєєва підписала собі вирок у своїй студії.
На допросе сказали, что их побратимы целенаправленно расстреливали мирное население. Приказ был дойти до Курска.
У Соловйова страшна істерика, боїться, що хохли скоро прийдуть за ним.
Долбануть за спины тактическим ядерным оружием, подтянуть ТОСы и выжечь чертовой матери укронацистов.
Сейчас, сейчас, это мы переходим к решению, да?
Все. Тишина. Будут крики о том, русские сошли с ума, почему вы так воюете.
Переходим.
А потому что хватит на полшишечки.
Все, все, все. Переходим.
А ще росіяни погрожують знову піти на Київ, аби помститися за Курщину.
Проехали Курск, а там рукой подать и до Киева. Нет, не за 3 дня, конечно, не за 3. Но по историческим меркам это все равно будет завтра, утром.
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Скабєєва підписала собі вирок, бреше в студії, намагаючись вже хоч ну якось виправдати той факт, що втора армія міра не може захистити власну територію. Розповідає казочки про те, що все супер і в Суджі та навколишніх селах ніяких українців нема.
Ударами авиации и артиллерии армия России пресекла попытки прорыва мобильных групп ВСУ в районах Скрылевки, Левшинки, Семеновки, Алексеевского и Камышного.
Ну ви зрозуміли, так. Пресекли попытку прорыва, тобто всі ці населені пункти контролює російська армія. Одне питання, Оля, а це тоді хто?
Здоров'я з міста Суджа. Новини у нас такі: місто контролюється Збройними силами України.
Ну, напевно, не все так однозначно, ми ж не знаємо, не розбираємося в політиці, але почекайте, це ще не все. Ось найжахливіша брехня, яку видала Скабєєва. Вона бреше, що українські військові розстрілюють мирних жителів.
На допросе сказали, что их побратимы целенаправленно расстреливали мирное население. Приказ был дойти до Курска.
Як можна таке нести? Цікаво, може, якісь підтвердження є, чи може послухаємо, що кажуть самі жителі Курської області?
Военных много, техника. Я думал сфотографировать, он, короче, позвал меня. Военный проверил документы. Ну, не грубил, ничего. Сказал, что нельзя снимать. Я говорю, что нам делать теперь? Что будет? Он типа, что делать? Говорит, учите гимн украинский и готовьтесь к референдуму.
Словом, виходить дуже красива історія про кровожерливих бандерівців, але, вочевидь, вигадував її десятирічний сценарист, тож навряд у це повірить хтось із більш ніж однією звивиною у мозку. Але роль Оля відіграла красиво, браво!
У Соловйова в студії сталася істерика. Він дуже боїться, що хохли скоро прийдуть за ним. З Курщини до Москви недалеко, тільки подивіться, навіть алкогенерал Гурульов намагається його заспокоїти.
Долбануть за спины тактическим ядерным оружием, подтянуть ТОСы и выжечь чертовой матери укронацистов.
Сейчас, это мы переходим к решению, да?
Все. Тишина. Будут крики о том, русские сошли с ума, почему вы так воюете?
Переходим.
А потому что хватит на полшишечки.
Все, все, все. Переходим.
Ох, Володька, знав би ти, що з вами після такого буде, співав би зовсім іншу пісеньку. Та й тим паче, куди ви хочете вдарити тактичним, ядерним, по Курську? Ну що ж, флаг в руки, як то кажуть. По Білгороду тільки не засадіть, щоб не втикав. Мардану ну дуже вже подобається, що йому кожного ранку доводиться коментувати ситуацію у Курській області, а вона ж зовсім не позитивна, сидить, крутить браслет в руках, щоб хоч якось заспокоїти нерви, поки на ходу вигадує виправдання для російської армії. Знаєте яке? Правильно, це все, щоб українці відчували себе добре.
Вот у них сейчас колесо гонитьбы прокрутилось, а период депрессии тяжелый вроде бы как закончился, и хочется радости. Радость заключается в том, что ура, мы ломим гнутся москали, вот-вот будет взят Курск, а там и до Москвы рукой подать.
Ні, ну знаєте, частково він правий, нам дійсно подобається спостерігати за цими подіями. Нескінченно можна дивитися на три речі: як горить вогонь, як тече вода та як росіяни кричать «Путін, помоги». Але ж почекайте, це ще не все, Мардан ще й погрожує знову піти на Київ. Цікаво, на своїх двох дійде.
А тут есть же и другая закономерность. У нас же в головах тоже примерно так же срабатывает. Проехали Курск, а там рукой подать и до Киева. Нет, не за 3 дня, конечно, не за 3. Но по историческим меркам это все равно будет завтра, утром. По историческим меркам это будет утром.
Ого, пропагандист навіть навчився у самоіронію. Цікаво дізнатись, як так звана Росія може захопити Київ зранку по історичним меркам, якщо так звана Росія не доживе до вечора. Тим часом обстановка у Курську досить драйвова, у жителів міста з'явився новий улюблений трек. Слухають його і вдень, і вночі усім містом.
Внимание! Жители Курской области. Ракетная опасность.
У нас ровно 5 секунд назад был отбой. Я уже сбилась со счету, какая-то сирена, вроде 12-я.
Ну, вам же сильно подобалось, коли в нас по 7 годин тривога була через постійні зльоти вашого Міг-31К. Все, як то кажуть, повертається бумерангом. Що ж, давайте тоді до інших новин. Ну добре, ще один синхрончик.
Медведєв вийшов з запою, щоб сказати, що київський режим за Курськ буде чекати страшна кара, яка він, звісно, ще не придумав, але вона точно буде страшна.
Они понесут за то, что сделали, безусловно, заслуженное наказание. Значит, такое наказание, которое предполагает самые разные последствия для тех, кто это сделал, включая руководство киевского националистического режима.
Ну все, тепер він точно напише в себе в телеграмі, які ми всі погані, і, можливо, навіть вигадає для нас якесь нове образливе слово. Як же ми будемо після цього? Не треба, будь ласка. Командир Ахмату Алаудінов в ефірі у Скабєєвої на повному серйозі дивується, як це можливо, щоб армія у 21 столітті заходила на чужу територію і вбивала там людей. Вочевидь, головний кадирівець країни так і не знайшов, де на його телефоні фронтальна камера, щоб подивитись на тих, хто так робить.
Конечно, хочется сказать, мне очень жалко тех людей, которые пострадали. Это мирное население, ни в чем не повинное. Конечно, наши граждане Российской Федерации ни в коей мере не ожидали, что в 21 веке их могут так вот вероломно, как говорится, напасть и убивать. Они уже думали, что это все в прошлом.
Не хвилюйся, дуже скоро ті, хто увірвалися у чужу країну і вбивають людей, будуть покарані і опиняться у в'язницях, якщо виживуть, і ти в тому числі. Бабуся з Курської області рознесла Путіна і назвала його найобразливішими словами, які тільки знала. А все чому? Правильно, тому що разом з українською армією на Курщину війшов вітер свободи, і куряни більше не хочуть відчувати на собі російського ярма.
Хто? Путін?
О, син, що він наробив, дітка?
Ну нічого, все буде добре.
Що б ти на дітя побачив?
Все буде добре. Вам ще жити і жити. Голова села теж втік.
А потікали всі. А бросили мене як нестужно. Ну, син пенсію мою забирав, і їсти мені возив тут же.
А зараз що ви їсте? Хватає?
Надавали хлопці ваші, і що не що.
Да?
Ой, яке ж ви гарне, хлопці.
Отак, хто б міг подумати. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ. Війна ще триває.